Як купити криптовалюту з карти? Друзі, всім привіт! І зараз я поділюся, як це зробити буквально за пару хвилин на біржі O K X. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі O K X, ссылка з покроковою інструкцією та бонусами до п'ятдесяти халявних доларів в описі. Отже, погнали, все будемо робити з телефона через додаток O K X, через P два P торгівлю. Суть дуже проста: ви відправляєте гроші з карти вашого банку на карту продавця. Наприклад, я відправляю гроші з картки Монобанку іншій людині на її звичайну картку, а вона нам всередині O K X відправляє крипту. Ну а біржа в цій ситуації виступає гарантом угоди. Тепер давайте це закріпимо на практиці. Заходимо в розділ "Активи", тут тиснемо "Поповнити", а потім обираємо P два P ринок. Тут ми бачимо людей, які готові продати крипту за наші гривні. Якщо у вас інша валюта, то її можна замінити ось тут. Тиснемо, вписуємо, що потрібно, і вибираємо. Далі налаштовуємо фільтри, для початку вписуємо суму. Я, наприклад, буду купувати на п'ятсот гривень. Потім обираємо зручний спосіб оплати, для мене це Монобанк. І тепер дивимось, на що варто звернути увагу. Тут все максимально просто. Чим більше транзакцій і вищий відсоток успішних угод, тим краще. Ось, наприклад, я знайшов продавця, у якого дві тисячі триста транзакцій, з яких дев'яносто сім відсотків успішні. Тиснемо "Купити", знову вписуємо потрібну суму, і ми отримуємо одинадцять п'ятдесят два U S D T. Якщо хто не знає, що таке U S D T, у двох словах це аналог долара в криптосвіті. Обираємо спосіб оплати Монобанк і дивимося умови угоди. Продавець уточнює, що працює без третіх осіб. Це означає, що карта, з якої ви відправляєте гроші, має належати тій людині, на яку ви проходили верифікацію на біржі. Далі тиснемо "Купити U S D T без комісії" і приймаємо всі угоди. Після цього нам одразу приходить повідомлення від продавця, де він ще раз каже, що не працює з третіми особами. Повертаємося назад і тиснемо "Платіжні реквізити". Тут нам підсказками показують, як це зробити. Усе переглядаємо і тиснемо ОК. Тепер нам показують реквізити, на які нам потрібно зробити переказ. Я швидко заходжу в Монобанк, вставляю номер карти, вписую суму і відправляю гроші. Після цього натискаємо "Я вже заплатив", біржа просить квитанцію, ми це теж швиденько робимо і підтверджуємо платіж. Тепер чекаємо, поки продавець перевірить, що гроші йому дійсно надійшли, і передасть нам крипту. І буквально за пару хвилин усе готово, крипта зарахована на наш аккаунт. Далі з основного аккаунта переводимо всі наші U S D T на торговий. І тепер ми можемо купувати будь-яку крипту. Наприклад, давайте купимо собі біткоін. Заходимо на головну, вибираємо біткоін, торгувати, змінюємо на Market Order, виставляємо суму і купуємо. На цьому все. Не забудьте про лайк і підписку, кому я допоміг.